Так дивно, банк у продуктовому. А банк справжній, зі сховищем, охороною. Але я якось думав, що буде легше. Не зважайте, то певно в мені говорить третя склянка, яку я хильнув зранку.
Легше пограбувати, я теж про це думав.
Правда? Так, я теж. У магазині стільки всього, що грабіжнику буде легко сховатися.
Згоден. А ще я в гівно. Треба щось перекусити. Ці оливки з оливкового стенду так приємно перемішуються у животі з оливками з Мартіні.
Як узагалі грабують банки? Ну, ті, хто постійно це робить. За протоколом, коли грабують банки, не можна ризикувати людськими життями. Охоронці не стріляють, якщо не бачать зброю. То виходить, не варто грабувати банк
зі зброєю. Віддала гроші, а то застрелю.
У тебе є пушка?
А як же?
А ти покажи.
Диви. Суцільний жах. А знаєте, що не жахливе? Марконський мигдаль, який поклали поруч з оливками. Очманіти.
Стволи відпадають. Головна проблема – це як уникнути впізнання після пограбування.
Ну, а якщо я у чомусь і шарю, так це в маскуванні. Гей, солоденька, поганий сьогодні день, так? Я новий водій інкасаторської. Ми не знайомі, але я приїхав забрати кеш.
Добре, десятизначний код.
А фігня питання. Код наступний. У мене пушка, ось вона. Жах який.
Кровожерливий охоронець без сумніву становить проблему. Стійте, а де він?
12:15. У цей час вивозять свіженьких курей гріль. Він купує одну щодня. Він купує щодня.
І саме у цей час ми і пограбуємо. Про що це я взагалі? Я ж представляю закон. Мене до цих пір трясе від витівок Аль Капоне.
Розслабся, Стене, ніхто нічого не буде грабувати. Це такий фантазійний експеримент.
Ось вам іще одна фантазія. А що як пограбувати банк не самим, а чужими руками? А що як, без негативу, торт пограбує банк? Вони купу замовлень приймають по телефону, і їм, схоже, начхати, які написи замовляють клієнти. 60-метровий пиріг, а напис «Пробач, Глене, але батько не ти». Шановна, доставку оформлюємо. У них є доставка. Напис «Це пограбування, жени усю готівку». Від руки чи надрукувати? Від руки у мене таке собі виходить. Час цьому хлопаку захавати курку. Доставка торта. Гей, грабіжники, а гроші мені куди складати? У торт запхати. Ох і тупняк.
Ми не тупі.
Гадаю, я знаю, куди можна подіти гроші. Дивіться. Прибиральник до бару з камбучею. І на гучномовець можна зателефонувати, навіть якщо ти не в магазині. Але потрібен внутрішній номер.
143. Я його побачив.
О, вау! Тобто може бути і такий сценарій. Це пограбування, поклади гроші у відро для сміття, потім закрийся у сховищі. Секундочку, на 68 символів торт має бути більшим.
Відро зі сміттям у банку заповнено. Будь ласка, прибиральника до банку.
А потім хапаємо гроші з цього смітника та валимо.
Не вийде назовні камери. Перепрошую, об'їдеш. Але тут камер немає. Що як ми сховаємо гроші в пачку з мукою, потім поставимо її в чергу на поповнення, а комірник віднесе її на полицю. І за допомогою одноразового телефону
О, одноразовий телефон.
ми замовимо доставку, щоби забрати пачку, і кур'єр доставить грошенятка просто нам у руки. Хоч і доведеться в туалеті міняти муку на гроші. Але по камерам буде здаватися, що всім займалися пекар, прибиральник, комірник і кур'єр.
А після того, як кур'єр доставить нам гроші, ми скасуємо його чайові. Подвійне пограбування.
Ми усе продумали? Можливо.